Муся, пішли, я покажу, як піднімати дачний прапор. Раніше я піднімав квартирний, а тепер це дачний. Мамка, відкривай двері. Пішли, Муська. Ой, Сонік, Соня, ой, місь, я не знаю, тут темно. Та прямо біжи, туди, куди я, туди й ти. Вон, бач, мої маленькі носочки підблискують. Це я. Ось отам. Пішли, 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 пішли. Так, що там за вікном? Боби немає? Немає. Квартирний прапор піднято. Сьогодні середа, і я всіх вітаю з цим гарним днем. А що там на термометрі? У-у-у. Плюс 14, мамка, це що, літо чи весна, чи осінь? Ой, Муся, не лежати, а прапор піднімати. Підійшов до віконця і подивився туди. Туди-сюди зганяв і вернувся додому, зробив свої справи ранішні і пішов до мамки їсти паштет. Поняв. Та поняв, поняв, тільки мені мамка не пускає туди. Sonik, чекай мене. А ти йди в туалет до себе. Все. Я пішов. А всім підписочникам гарного дня. Може, Sonik, цьомки-мумки. Пока. Ой, Sonik, Sonik, мене мамка не бачить. Я зараз за тобою біжу. Так, чекай, чекай мене. Я теж зроблю свої діла, хочу. Там, на вулиці, а не дома. Ой, як тут гарно, а небо якесь таке, а не сонечко, хмарки, дощик іде. Ой, треба йти назад додому. Так, мамусік, ти мене знайшла.